Пане Кирющенко, чекайте, ми ж не закінчили.
А. Що ми ще не закінчили? Я вам сказав, що давно про нього нічого не чув і не бачив. Все, я зайнята людина. Міг вам все по телефону розказати. І не треба мене тягнути назад. Я все сказав.
А які у вас були стосунки з Борисом Григоровичем?
Та звичайні стосунки.
Злість, ненависть?
Злість. Слухайте, до чого тут це? Пройшла купа часу.
А може, якісь особисті мотиви? Слава, ревнощі, жінка може? Я просто подумала.
Що ви там подумали?
А за межами спортивних змагань було багато конфліктів?
Та ні, навпаки, ми навіть дружили.
А чого перестали? Ви дистанціювались, коли не знайшли підтримку у його особі?
Та він одружився і все. Ну, чув, що вона з нього тоді пила кров, і він жив у стресі. А я взагалі кинув велоспорт, пішов у бізнес і не шкодую. Зараз робимо електробайки для армії.
Приймається. Скажіть, а Герасименко й досі одружений?
Не знаю. Сподіваюся, що ні. Все.